Всім привіт! Десь тиждень тому назад у нас в дворі почав працювати трактор. Ми почали прибирати, там відгортати, загортати, копати, готувати двір для того, щоб вкладати там бруківку частково і частково засівати газоном. Бо ми там вирішили часточку газоном засіяти, щоб була така, як місце для ігор, для дітей, щоб було де там надувний басейн поставити чи щось такого плану. Тому я декілька днів це все знімала, зараз вам все покажу, змонтую все це разом і покажу те, що зараз відбувається, на якому ми зараз етапі. В принципі, трактор своє зробив, хоча не настільки, наскільки ми планували, як нам хотілося. І зараз ми все вже трішки доробляємо вручну самостійно і потім вже будемо там готувати подушку під е, бруківку. І, в принципі, зараз ми готуємо те місце, де будемо засівати е, газон. Бо там ще треба... Ну, я це все покажу. Тому ходім подивитись, в мене вийшло, я планувала коротеньке відео, але воно не зовсім коротеньке вийшло, але вже як є, тому ходім.
Тобто вам тут треба планировку зробити. Так, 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 тут же ж так, користування, тут треба максимально було. Ви, ви, ви людина, котра відразу гру. Я, я й не бачив, що будівельники
Ось цю частину двору ми залишимо так, як є. Ну, це я так сказала, щоб залишити так, як є. Не хочу я тут ні газону, нічого, я з часом облаштую. Зроблю клумби, насаджаю дерева. В цьому році вже так дуже і не встигну. Це мій експеримент із жоржинами. Тут в мене троянди вже ростуть. То моя лілія була в горшку, я висадила. Там е, лаванди кущик, троянди мої. Тут їх, здається, п'ять кущів. Ось ця, ну ці я пізніше посадила, тому вони лише зараз починають відходити. Вони вже були трішки такі підбиті в епіцентрі, бо ті вже такі буяють. Тут я зроблю в цьому куточку собі е, високі клумби, в яких посаджу огірки, помідори. Так, тут були такі великі труби, в нас забрали їх щойно.
Звільнили дуже багато місця. Слухайте, хто розбирається? Тут лежали великі металеві труби. Лежали вони багатько років. Щойно їх забрали. І що це таке? Це кріт тут жив? Ну, точно не черв'як. <laughs> Хіба що якийсь гігантський. Але я так думаю, що це наш кріт тут жив, поживав, сміття щось тут робить. М-м- Поламали йому будиночок. Поки що щось нагрібають, якихось. Ну, лише півгодинки працює трактор, то які можуть бути зміни? Вирили сміття, яке загорнули будівельники. Я не розумію, навіщо вони це зробили, тому що, по суті ж, ми вивозили будівельне сміття, ну, за свій рахунок. То яка їхня була ціль <laughs> загребсти сміття в землю, я не знаю. Прям дуже велика кількість мішків зі сміттям. Дуже довго, тому що земля глиняста дуже важка, важко працювати. Тому сьогодні день, хоча ми планували, що за день все вийде, але сьогодні ще й на завтра залишиться, буде доробляти. Сюди трошки землю виносить, будемо теж рівняти тут. На відео не дуже видно, але тут доволі така похила поверхня. Ось ці ями засипемо. Вони просто не потрібні. Я навіть не знаю, навіщо їх зробили. Так, сьогодні день другий. Ось такий вигляд має наш двір. Потім зніму ще знизу. От бачите, людина працює сама на себе. На лафеті привезла тракторця, вигрузила і працює. Це вже другий день. Вчора весь день і сьогодні теж. Так. Треба буде з іншого ракурсу зняти, бо не видно.
Що до чого.
День другий. Ще рівняється і рівняється все. Трактор працює і роботи ще, мабуть, ще й на третій день. Отже, сьогодні день третій. Подвір'я наше виглядає так. Зараз поясню, що то за болотяний басейн такий. Ось так. Зараз вийду за двір і покажу, які кучі землі. Ми її тут розтягнемо, бо в нас тут такий уклін іде, можна сказати, різкий. Ось ці ями засипемо тут. Вони нам просто не потрібні.
Ось такі кучки. Приходили сусіди і просили продати землю. Сказали, що ця земля тут дуже-дуже родюча. Але ми попередньо сказали, що нам самим потрібно, але бачимо, що її дійсно дуже багато, то, можливо, просто дамо людям. Ну, я не знаю, за скільки її можна продати. Ну, і якось теж продавати, якось таке. Подивимося по ситуації, е, то поділимося з сусідами землею. Вона глиняна, але ми звикли, що от, е, якщо родюча, то це виключно чорнозем, але ні. Тут в наших краях чорноземів, до речі, не так вже й багато, але насправді дуже родюча земля. Дійсно. Ну що, показую, що, що в нас тут. О, бачите, до піску дорилися. Чому тут стоїть болото? Вчора випадково пробили е, там водяну трубу. Це було щось страшне. Е, діло відбувалося вже вночі, бо трактор працював до ночі. Це вже сьогодні третій день. Два попередні дні трактор працював до ночі, поки там було видно. І ось тут, виходить, нарвався на трубу. І коли нам проводили воду, вони просто забули, де вони зарили кран, щоб можна було б хоча б перекрити воду. Ну, десь сказали, десь тут, а де десь тут, ну. І тому довелося під напором вночі всю цю воду зупиняли. Ось, бачите, порвана труба. Тут вставляли шматочок. Дуже довго мучилися, бо напор сильний, шум води навіть в хаті було чутно. Що це за такий фундамент? Це фундамент для виритий для опорної стінки. Ну, виходить так, що двір буде двох ярусів, грубо кажучи. Ось тут буде трішки вище, тут сходинки будуть невеличкі, а тут буде йти опорна стінка. Стінка, і під неї буде, ну, як висота буде співпадати разом зі стінкою. Ну, а тут вже буде газон, а в цій частині буде вирили. Чому? Для того, щоб робити насип, оцю подушку під е, бруківку. Тут буде бруківка для того, щоб ставити автомобілі, а тут буде такий якийсь навісик, плануємо, щось таке, якась надбудова.
Щоб було куди складати всі причандали. Так, і, і що, он наша... Тут дуже тяжко йому по-своєму рити, тому що тут же ж ідуть труби, ось тут іде каналізаційна труба, яку нам, як виявилося, ми вже як переїхали, дізналися, що цю трубу нам просто порвали, коли клали газову трубу. І що? І виходить, що через декілька днів життя тут ми побачили, що в нашому дворі з'являється калюжа, і як виявилося, що калюжа та від каналізації. І теж <laughs> доводилося вставляти шматок труби. Ну, получається, газовщики, коли клали трубу, порвали тихенько і зробили вигляд, що нічого не відбулося. Аж поки ми самі цього всього не побачили. Ту частину двору ми не чіпаємо. Ну, такий легкий уклін і буде. А цю частину двору трішки рівняємо. Ну, все одно прям рівно-рівно все не вийде, якийсь уклін та й буде, бо тут, ну, така складна ситуація. Ось так. Та й таке. Дуже надіємося, що сьогодні закінчиться, закінчаться зем... земляно-тракторні роботи. О. Але подивимось. Бо дуже, дуже... Ну, ми взагалі розраховували, що буде один день. Але, як бачите, сьогодні вже день третій. І ті попередні два дні він приїжджав дуже рано. Сьогодні просто трішки пізніше, а ті два дні дуже рано він виходить, що по десять годин працював щодня. Ось так. Ну, можливо, знаєте, великим трактором було б типу швидше, бо він хоп, загріб і погнав. Але просто цей маленький, він більш делікатніший, там, де труби, він це відчуває. І е, ну, от навіть ці всі тонесенькі ці канавочки під фундамент. Я не думаю, що це великим трактором все це вийшло. Тому е, маленький ніби й довше, але краще. Хоча можна було би скомбінувати. Але вже пізно. Та й таке. Так, і зніму таке коротеньке завершуюче відео. Це вже стільки сьогодні, мабуть, п'ятий день, як трактор зробив свою роботу. Ну, зробив, якщо чесно, Не цілком так, як ми хотіли. І він, по суті, трішки слабуватий. Треба було все-таки шукати більшого, бо він трішки слабуватий для цієї роботи. Ґрунт глиняний, важкий, йому було важко копати. Просто фізично трактор не, не справлявся з цією роботою. Так, це поки що в нас за двором трохи насипали щебня, бо е, щоб машина в болоті не була. Бо зараз дощі кожен день, і це просто страшне. Цей ґрунт глиняний, слизький, можна навіть просто впасти на ньому. Так, зараз ось ця частина. Ми тут іще, як бачите, допідкопуємо, тому що трактор не зняв настільки, скільки нам треба було. І зараз ми ще знімаємо шар ґрунту. І тут буде, тут буде газон. Засіємо газоном. Під забором, можливо, я якісь квіточки насію. І це така буде в нас частинка, ну тут, щоб дітям бавитися було. Там буде опорна стінка. Буде такий перепад по висоті. Так, ну а ця частина, то тут потім будемо насипати щебневу цю подушку, чи як там правильно називається, і в цій частині буде все бруківкою закладено. Але тут теж ще треба вручну трішки помахати. Так. Ну от на такому етапі ми зараз. В принципі, зараз ми самі все робимо. Зараз трішки докопаємо, підкопаємо, і треба буде завести щебінь, бо в цьому болоті це просто неможливо машиною і заїжджати, і стояти, і це страшне. Ну і таке. Поки що щось, щось риємося, щось копаємося. Е, ну, на даному етапі поки що все. Надалі, якщо що, е, далі, як будемо щось робити, то буду знімати, буду викладувати, показувати. Я думаю, дуже цікаво буде показати, як ми збираємося робити цю опорну стінку, для того, щоб вона з часом, ми дуже багато інформації передивилися, перелопатили, як правильно зробити, для того, щоб вона потім просто не, не сунулася, не ламалася під тиском землі, не випирала. Тому буде цікаво. Обов'язково вам покажу. Ось такі земляні роботи у нас. Все, всім па-па!